Ну, там було важко. Там реально було важко, і відношення. Тобто нам там дали знати, хто такі військовополонені, хто такі українці, знущались. Ну, це були допити, це був тапік, це телефон польовий, такий з крутілкою. Ну, він там видає, по-моєму, до 36 вольт, коротше, не пам'ятаю. Накидають провода на руки, на ноги і крутять, і подається електричний струм. Тобто б'ють електричним струмом. Ну, плюс були з електрошокерами, також професійні, ці такі півметрові шокери з регулюванням там потужності. Ну, плюс руки, ноги, все, що попадало. Тобто, ну, в камері не чіпали. В камері була відеокамера, трошки вони боялись. А якщо десь водили там на допит, тобто були сліпі зони, коли вони заводили і, ну, там били, знущались. Ті ж самі допитні, там відеокамер не було.